Сьогодні мучеництво святого Іоанна Хрестителя. Я думаю, що так чи інакше це та постать, яка десь постійно нас спонукає, може навіть часом є для нас докором. Йоанн був абсолютно безкомпромісний і не мав проблеми до того, щоб володарю сказати, що живе з жінкою власного брата. Він не мав проблем з тим, щоб задавати складні питання, щоб докоряти, щоб також спонукати і абсолютно до кінця боротися за правду. Ця постать завжди стає перед нами як безкомпромісний борець. Я думаю, це також, брати і сестри, для нас певною мірою заохочення. Якщо ми сьогодні повинні комусь сказати правду, то ми повинні це зробити. Якщо ми сьогодні повинні боротися за когось, то повинні боротися за нього до кінця.